Вітаю, друзі! Слава Україні! Вітаю всіх мешканців концтабору У. Так, вас вже в мене 55 підписників. Щиро вам дякую за підписки, щось пишете. Я знімаю такі лайтові відео, любительські, як можу. Це досить складно робити і знімати, а потім ще монтувати. Це досить великий такий праця, дуже велика. Так що, якщо у вас інші ютубери чи блогери просять поставити там вподобайку, комент, це дійсно просуває канал далі, це дуже важливо. Тепер наступне. Подальша ситуація з аукціоном Antiquar.ua. Назву я поставлю тут збоку. Тут буде назва. Мене там повністю забанили після першої публікації. Потім я покопався в інтернетах, покопався в адмінах, в сторінках і накопав, що група має штаб-квартиру в Російській Федерації, десь там в районі Урала, Єкатеринбург, є таке містечко. І всі грошики, які ви платите за публікацію, за комісію, за лот, всі грошики йдуть туди, на фінансування російської агресії. А адміни, які наняті власниками групи, вже українські адміни, вони в курсі. Вони в курсі, що, як, хто і відкуда. І, ну, взагалі, таких людей треба, я не знаю, що з ними треба робити, то на вашу думку. Так що такі справи. От. Суперечка по лоту виникла в те, що російська група. Далі буде моє маленьке відео. Лайтовенький коп я сюди вставлю. Я так розумію по статистиці, що для тієї аудиторії, що вже є, відео бажано робити короткими. Тому що я, буває, роблю відео і по 30 хвилин, по 40. Вам цікавіше коротке відео, десь в районі до 10 хвилин. Так що буду старатися вписуватися. Якщо буде багато матеріалу, я буду його ділити. Буде десь так. Так що ще раз вам всім дякую за підтримку. Всім мирного неба. Дивіться далі відео. Опа.
Так, вітаю всіх мешканців концтабору У. Так, буде трохи мішати вітер. Так, коп, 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 любий коп. Так, тако, мабуть, буде краще. Так, що? Приїхав на одне поле, засіяне, друге поле засіяне. Я чекав після сої, щоб трохи після доща земля стала м'якша, тому що бетон. Ні, вже засіяно. Що вони там збираються зібрати, в мене великі сумніви, це великий ризик сіятись озиму пшеницю цього року. Ну не то. Ще дві задачі додаткові ще поставлено, щоб не даром тратити. Це насобирати терену. Трохи, трохи є, але він так як спекотно, де з боку сонця, де з південної сторони, він попечений. Вже такий розмочений. Ну, трохи є там. На ліки, там налівочка і так далі. Задача 3. Назбирати дровцят по посадках. Назбирали вже так, трохи так прицепчик накидали так тоненько, щоб моя циркулярочка його взяла. Тому що нам обіцяють веселу зиму, а іменно цього разу я вірю нашій владі, тому що на цю зиму у нас запланований кінець цього конфлікту. А як ми знаємо з історії, що кінець конфлікту це завжди саме більший заміс під кінець. Так що все, що хочеш, може бути. Може таке бути, що не тільки світла не буде, а й газу не буде. Так що треба турбуватися. Зараз ось ще одне поле. Поле після соняшника передисковане. В тому самому райончику, близько, де тут була корчма і старий хутір, ще тут є попереду мене в кущах десь там залишки совхоза. Ну, туди не залізеш. Далі там совхозний хутір, вже сучасний вже. А ми ось оце поле. Коло смітничка зараз похожу. Трохи подванює, звісно, як вітер з тієї сторони. Зараз похожу. Теж я в посадці купнув нічого цікавого. Кусок, там частинка акумулятора, грам на 150 свинцю, трохи алюмінієвої проволоки по мелочах. Зараз побачимо, що буде тут. Ну, що буде, то покажу. Що не буде, то не покажу.
Хоп-лей, ла-ла-лей. Десяточка, рамочник 55-го. Фу, фортунку не надуриш. Так, були чорні сигнали, один з цвітним відгуком, то це ТД окуляри, а це ось десяточка. Все, вони всі червоненькі з ґрунту. Це мідно-нікелевий сплав, але із-за ґрунту мідь вилазить наружу і перевести її в блискучий колір майже вже неможливо. Тому вони в основному копані в такому стані. Приємно, приємно. Скільки коштує, ще не знаю. Подивлюся в каталогі. Там різновиди і так далі. Кладу в хабарницю. Ґрунт дуже важкий, незважаючи на те, що 2 дня йшли дощі. Земля просто адіще м'якше, ніж була 3 тижні тому, коли я тут поруч був. Чи місяць вже минув. Ну, земля атас, так що ті, хто посіяв озимину, ребята, я вам щиро співчуваю. Я не сіявся. Чесно, я подивився на погоду, я не сіявся. Ну що, копаємо далі. Ось так. Полякав монетку. 10 копійок, рамочник 1955 року. До реформи, так звана. Ось. Сильно не наполягав, так, щоб вам показати. Монетка рядова, різновидів цей рік немає, майже нічого не коштує, в ідеальному стані, в такому тим паче. Так, ось у мене вони потихеньку все збираються. Тут я не знаю, штук 100, мабуть, уже. Так ось в копілочку. Так, вернемося до поля. Так, ось наші горизвісна монетка. Ось наші одна друга талера Баварія 1753 року. Патрона Баварія в нормальному стані. Так що монетку я виставив на аукціон на Violity. Посилання залишу в описі групи, якщо хто додивиться до цього моменту. Аукціон закінчиться завтра увечері. Так що, кому цікаво, це все, бачите, який монетка має брак чеканки.
Отакі ось вони. Ось така монетка. Все. Монтую відео. Всім дякую. Вподобайка, підписка, і я буду для вас щось знімати.
Ще вам зараз спробую показати роботу саморобки. Сейчас, бачите, сигнал плюсовий. А синограф відбиває. Не видно, бликує за чехла. Короче, синограф відбиває у двох секторах. І в чорному, і в кольоровому. Але число ВДІ плюс 68, 72. Ну, ми тут. Ну от що й треба було довести. Бачите, все, яма. Штик приблизно, земля тверда, видовбав. А здається, кольоровий сигнал. Але все одно більшість приладів його чітко будуть визначати як кольоровий сигнал. І будуть копати. А тут ось, ну хто ще може побачити? Ну, може бути, відсіяти легенда. Еквінокс не відсіє, Deus теж навряд. Тим паче, якщо в наушниках ще буде ходити, короче, без VDI, бо там теж що-то якийсь графік, здається, в Deus є. А тут ось раз і все. Це вже друга. Ну, земля тверда. Ще покопаю з півгодинки і буду вже їхати. Втомився. Так, все. Мій час сплинув. Вже 2 години. Дома чекають козочки голодні. Фух, так що. Давай. Будемо прощатися. Так, шинки з ферми, ТД окуляри, каміння. Дуже багато уламків, снарядів великого калібру, Друга світова. Що вони тут лупашать, я не знаю. Ну, поле так добряче засіяно. Тільки два за хвилин 42 кольорових сигнала 10 копійок 55-го року і маленька-маленька клема латунна з ніготь. Знімати її не став.
І усьо, земля тверда, важка. Ну, сюди може ще їхати. Гадаю, це поле засіватися не буде. Може, і буде. Побачимо. Так що все, треба бігти. Все. Всім мирного неба, всім пока.